Номер 611. Відомо, що маса 1 літра чистої води дорівнює 1 кілограму. Чому дорівнює маса 10 літрів води, 100 літрів, 1000 літрів, 2000 літрів, 50 тисяч літрів? Яку частину тонни становить маса 500 літрів води, 50 літрів, 10 літрів води? Скільки тонн важить 40 тисяч літрів, 80 тисяч літрів, 700 тисяч літрів води? Ну, дуже цікава задача. Зовсім недавно, трішки більше, ніж 200 років тому, люди вигадали метр і почали порівнювати всяку довжину з цією одиницею довжини, яку вони назвали метр. Наробили їх багато, ми досі ним користуємося і нам це подобається. Вони розділили його на 10 частин і тоді назвали цю десяту частину дециметром. Ну, ще вони його розділили на 100 частин, на 1000 і так далі. Оце тут намальований не метр. Метр, ви, мабуть, уявляєте, що таке метр. То треба, якщо не уявляєте, то треба виміряти, розкинувши руки від пальця до пальця, щоб приблизно знати, де той метр. Довжина кроку приблизно у людини 75 сантиметрів. От вони розділили цей метр на 10 частин і вирішили в той самий час, трішки більше 200 років тому, щоб інші величини теж вимірювати з допомогою цього метра, що вони вигадали. Все, що можливо, пов'язати з одиницею довжини, з цією мірою. Тоді вони зробили отакий кубик, у якого довжина, ширина, висота по одному дециметру, тобто 10 сантиметрів скрізь. І його об'єм назвали одним кубічним дециметром. А щоб коротше, назвали його літром. Літр. Оце 1 літр. Зменшений літр, зменшений метр. Пишуть ще отак. 1 кубічний дециметр або 1 літр. І вирішили налити в цей літр води. І назвати от масу цієї води 1 кілограмом. Отак вирішили. Зробили багато таких кубиків, і виявилося, що маса води залежить від того, яка в неї температура. Найважчою виявилася вода, коли її температура була 4 градуси по Цельсію. Ну, рибки тут зраділи, тому що озера, ставки, річки не промерзали до дна, і рибки там плавали в цій водиці, температура якої 4 градуси. А люди зробили такі гирьки, на них написали 1 кілограм, які мали таку саму масу, як вщент заповнений 1 літр водою при температурі 4 градуси за Цельсієм. Об'єм – це зовсім інше, ніж маса. Зрозуміли. А у нас питають, якщо об'єм 10 літрів, то чому дорівнює маса води? Це відро води таке величеньке відро води. Ще разочок повернемося. Якщо об'єм 1 літр, або що одне й те саме 1 кубічний дециметр, і там вода, температура якої 4 градуси за Цельсієм, то маса цієї води 1 кілограм. І такий гирьок наробили, поставили на ваги, щоб співпадало. І ми ними користуємося й досі. Тоді відро води має масу 10 кілограмів, а 100 літрів має масу 100 кілограмів, а 1000 літрів має масу 1000, 1000 кілограмів. Але увага, увага! 1000 літрів – це 10 дециметрів, помножити на 10 дециметрів, помножити на 10 дециметрів, то це метр довжина, метр ширина, метр висота. Це називається 1 кубічний метр. Називається 1 метр кубічний, ну або ж 1000 дециметрів кубічних. І оцю 1000 кілограмів тоді назвали однією тонною. Дуже легко. Тоді 2000 літрів води мають масу 2000 кілограмів або 2 тонни. А 50 тисяч літрів мають масу 50 тисяч кілограмів або 50 тонн. Питають нас далі. Яку частину тонни становить маса 500 літрів води? Одна тонна – це 1000 кілограмів. Оця одна тонна, якщо її поділити на 1000 частин, і всі ці 1000 частин взяти, нічого не виливаючи, то це і буде одна тонна. А якщо одну тонну поділити на 1000 частин, то це буде 1 кілограм. 500 літрів мають масу 500 кілограмів. 500 кілограмів.
50 літрів мають масу 50 кілограмів. 10 літрів – це 10 кілограмів. А 1 кілограм – це 1 тисячна. Тоді 10 кілограмів – це 10 тисячних тонни. Іншу букву написала, ну нічого. Або скоротимо на 10, або 1 сота частина тонни. Тут скоротите самостійно, і тут. І на третє питання, скільки тонн важить 40 тисяч літрів води, 80 тисяч літрів та 700 тисяч літрів води в тоннах. Напишете самі, а отут, мабуть, нас не питали в тоннах, то ми напишемо, що це 2000 кілограмів, а тут напишемо, що це 50 тисяч кілограмів. То ми вже підготувалися до останнього питання. Молодці!